Всім привіт! Я Вадим, і ви на каналі Skeeve Advance. І в цьому першому відео ми поговоримо з вами, про що ж буде саме цей канал. Цей канал буде про портативки, ну точніше, я буду намагатись придбати, наприклад, Game Boy Advance та пограти в нього і стрімити. Але цей канал зараз, друге відео вийде буквально завтра. Ось, і буде про ретро_геймінг взагалі, будуть якісь розпаковки, будуть огляди, все як ви любите. Зараз у мене є оці дві приставки, це Sony PlayStation 2 чіпована, але не все читає. І така Sega з Аврори, мабуть, буду її замінювати. Тому що там є 5 вбудованих ігор, там типу їх більше, але їх там всього 5, і нормальних, ну, одна-дві. Ось, і все в наступному відео побачите ще, що в мене є. Тому що воно вже на каналі, але це буде першим відео, щоб ви зрозуміли, про що буде мій контент. Так що, якщо вам така тема цікава, підписуйтесь, ставте вподобайку та не забувайте допомагати нашим Збройним силам України, щоб Україна якомога швидше перемогла. І допомагайте ще медикам, іншим підрозділам, які ви знаєте, таким чином. Тому зустрінемось у наступному відео. Всім па-па!